У цьому відео я хочу подивитися на Blade Runner двадцять сорок дев'ять не як на фільм із сюжетом, а як на середовище, у якому постійно незручно перебувати. Це не огляд і не пояснення історії. Мене тут цікавить, як кіно через кадр, композицію, колір створює відчуття самотності, дистанції і тиску без прямих пояснень. Blade Runner двадцять сорок дев'ять – це фільм про світ майбутнього, який виглядає величезним, порожнім і холодним. Тут простір завжди більший за людину. Міста тиснуть масштабом, пейзажі поглинають, а інтер'єри виглядають так, ніби в них немає місця для близькості. Навіть коли персонажі поруч, між ними завжди відчувається відстань. Цей фільм майже не намагається розважати. Він повільний, важкий і навмисно тримає глядача на дистанції. Камера рідко підпускає близько, монтаж не поспішає, а тиша часто говорить більше, ніж діалоги. І все це зроблено не випадково. Це система візуальних рішень, які працюють на одне відчуття. Саме тому, якщо дивитися Blade Runner двадцять сорок дев'ять поверхнево, він може здаватися холодним або навіть нудним. Але якщо дивитися уважно, стає видно, що це дуже точна візуальна конструкція, де кожен кадр, колір і пауза мають сенс. Тому далі ми не будемо пересказувати події, ми будемо розбирати кадри, дивитися, як композиція зменшує людину, як колір забирає тепло і чому простір у цьому фільмі працює сильніше за слова. Якщо хочеш більше коротких і практичних порад, залітай в мій телеграм. Там я ділюся списками камер, об'єктивів, робочими фішками і лутами. Посилання під відео, а ми починаємо.
Об'єктивно про зйомку.
Події відбуваються у футуристичному світі, але візуально він не виглядає технологічним або чистим. Це світ пилу, туману, дощу і темряви. Світ, який нібито вже пережив катастрофу і тепер просто існує далі. І замість того, щоб показувати майбутнє як щось динамічне, фільм навмисно робить його повільним, важким і майже нерухомим. Тут немає метушливої камери, немає швидкого монтажу і немає бажання розважати. Кожен кадр – це простір, у якому персонаж або губиться, або зникає. Режисер одразу задає умову. Він не буде пояснювати цей світ словами, він покаже його через масштаб, через тишу і через відчуття відстані. Саме тому в цьому фільмі так багато порожнього простору, так багато повітря і так мало зручних кадрів. Якщо дивитися Blade Runner просто як історію, він може здатися дуже повільним, холодним, навіть нудним, як я казав. Але якщо дивитися на нього як на візуальну конструкцію, це один із найточніших прикладів того, як кадр, світло і колір можуть передавати стан людини без жодних пояснень. Тепер давайте подивимося на кадри і розберемо не просто, що ми бачимо, а чому вони зроблені саме так і що це з нами робить. Почнемо з першого кадру – кабінет. Персонаж спеціально зсунений з центру, а більшу частину кадру займає стіл і порожній простір навколо. Це класичне використання негативного простору, яке одразу дає відчуття, що людина не контролює навіть власне середовище. Холодний зеленувато-синій колір тут не створює настрій, а гасить його, забирає тепло І робить простір неживим. Кадр буквально каже: ти маленький у цьому просторі, і цьому простору до тебе байдуже. Далі пустеля. На перший погляд герой стоїть по центру, але через масштаб середовища цей центр перестає мати значення. Простір навколо настільки домінує, що тіло стає лише точкою. Це приклад композиції, де працює не центр кадру, а відстані порожнеча. Колір тут жовто-помаранчевий, але не теплий. Це брудний запилений тон, який викликає втому і задуху. Колір працює проти очікування, замість затишку він виснажує. Кадр навмисно некомфортний. Далі архівний зал. Повторювані вертикалі і глибина простору створюють відчуття нескінченності. Це ритм і перспектива, які показують масштаб системи, у якій людина лише тимчасовий елемент. Колір тут холодний і максимально нейтральний. Він не дає емоційних акцентів і не дозволяє глядачу за щось зачепитися. Композиція показує велич системи, а колір прибирає індивідуальність. Разом вони створюють не страх, а байдужість. І саме це відчувається найсильніше. Наступна сцена. Людину затискають масивні форми з боків, утворюючи візуальний коридор, у якому маленька фігура виглядає випадково. Це робота із масштабом і симетрією, яка зменшує людину. Колір тут перенасичений і агресивний, він тисне на очі і не дає відпочинку. І разом це створює відчуття ворожого світу, який не просто великий, а байдужий до твого існування. Наступний кадр побудований на жорстких лініях і напруженій геометрії. Персонаж буквально стоїть між штучним і природним, але не належить жодному із них. Колір тут майже вбитий, сіро-зелений і блідий. Він не дає емоційної опори, ні форма, ні колір не пропонують комфорту, і ти відчуваєш, що тут немає місця, де можна видихнути. Далі крупний план. Здається, що камера нарешті наближається до героя, але обличчя зсунуте, частково в тіні, а навколо багато темряви. Це асиметрія і приховування, які не дозволяють повністю зчитувати емоцію. Холодний металевий колір робить шкіру майже неживою. Навіть у близькості кадр тримає дистанцію і не дає повної емпатії. Далі золотий коридор. Максимальна симетрія і повторювальні елементи, і чітка центральна вісь створюють відчуття ідеального порядку. Колір теплий, але це тепло не про життя, це тепло про владу, про контроль і систему. Люди тут виглядають деталями механізму, який працює без них. Далі один із моїх найулюбленіших кадрів. Композиційний центр тут не персонажі, а відстань між ними. Один більший, інший менший, між ними порожнеча. Яскравий неоновий колір виглядає живіше за реальний світ, і саме тому він болить. Це життя, до якого не можна доторкнутися. Колір підкреслює штучність, а композиція – дистанцію. Сцена з діалогом. Колір ніби намагається бути м'яким і людяним, але композиція все одно розділяє персонажів через глибину кадру. Розмиті плани і відсутність повного зближення. Навіть тут форма сильніша за емоцію. Якщо зібрати все разом, у цьому фільмі композиція відповідає за те, де знаходиться людина, а колір за те, як їй там живеться. Майже завжди відповідь одна: ти маленький, ти відокремлений, ти не вдома.
Якщо все це підсумувати, Blade Runner двадцять сорок дев'ять працює не як історія, а як стан. Композиція постійно показує, де знаходиться людина відносно світу. Майже завжди вона менша за нього. Колір не прикрашає кадр і не робить його красивим. Він підказує, як у цьому просторі відчуватися. Це може бути холодно, відсторонено і самотньо. Саме поєднання цих двох речей робить фільм важким для перегляду і водночас дуже сильним. Тут немає кадрів, які підтримують героя. Камера не співчуває, світло не рятує, простір не допомагає. І це головний урок. Не про те, як знімати красиво, і не про те, як повторити стиль, а про те, що кожне композиційне рішення і кожен колір мають відповідати на одне просте питання: що має відчувати глядач у цей момент? Бо кіно – це не те, що ми бачимо. Кіно – це стан, у якому ми залишаємо глядача після кадру. Якщо тобі зайшов такий формат розбору, то напиши, будь ласка, про це в коментарях. Реально цікаво зрозуміти, чи ти хочеш ще такі огляди саме з точки зору композиції, сенсу і кольору. І не забувай про Телеграм. Там я ділюся короткими порадами, списками камер, об'єктивів, своїми лутами і фішками. Там же ти, до речі, знайдеш лут із Blade Runner, щоб затестити його на своїх кадрах. Скажеш мені потім, як тобі. Посилання під відео. Ну, якщо такі розбори тобі відгукуються, то підписуйся на канал. То будемо дивитися кіно не як глядачі, а люди, які думають кадром.